Коротше, це щось непонятне. Тут такий важкенький значок. Боже, їх тут так багато, вони вам всі потрібні. Давайте ви просто зайдете в Телеграм, подивитесь і все. Ну реально, їх тут сотня. Так, ну це всі ви вже знаєте. Нам їх сьогодні вже попадався ось. І, а, ні, це ведмідь, це не то, ладно. Так, отакий є. Такий є. Такий є. Ну, коротше, тут їх, щоб ви зрозуміли, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять значків. тринадцять. Рекорд за сьогодні, як мінімум, і, по-моєму, рекорд за весь час. Так, і остання така херня. тринадцять штук, це сто тридцять гривень мінімум, тому ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, і відкриваємо. Жесть, тут теж значки. Я так і думав. Реально, тут уже без подиву навіть іде. А, таке враження, що вони всі від однієї плюс-мінус людини і до одного і того ж самого відправника, який тупо їх, блядь, просто не позабирав. Нащо ви замовляєте, якщо ви не забираєте це все? Так, отакий значок. Знову ж таки, я вам кажу, я відповідаю, що це від однієї людини. Такий значок. Тут все цьому Леніну присвячено, блядь, походу, чи що. Да, бач, везде він. <clears throat> Такий. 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 Тоже багато, до речі. Такий. Такий. І такий. І такий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, сто двадцять гривень зараховуємо, по десять гривень так само. Якщо щось буде прям вау, рідкісне, то буде дорожче, але поки що фактичні сто двадцять. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі.